Якщо кажемо про М Б Р, міжконтинентальну балістичну ракету, то вона запускалася з землі, це просто шалена установка, вона декілька тонн важить, це тягач великий, тобто можна відкрити в мережі, побачити, ну, явище жахливе дійсно. І найбільшим, найбільшою ціллю сьогоднішньої атаки був місто Дніпро. Дніпру сьогодні дісталося капітально, були регулярні прильоти постійні. А, що вони намагалися досягти? Ну, давайте так, я припускаю, у мене немає там жодних інсайдів, я не розкриваю якусь державну таємниці. Місто Дніпро – це місто славетних українських ракетників. Угу, тримаємо на увазі. В Дніпрі розташовано, це не таємниця, ка бе «Південне», «Південмаш», це ще з часів Радянського Союзу підприємства, які займалися виготовленням міжконтинентальних балістичних ракет і різноманітного військового озброєння для потреб Радянського Союзу, а потім для потреб України. Угу, тримаємо в пам'яті. І буквально нещодавно окремі посадовці України заявляли про те, що Україна вже зробила першу сотню своїх балістичних ракет, а в наступному році ми вийдемо на три тисячі, у нас взагалі все стоїть на конвеєрі. І тому я роблю висновок про те, що Російська Федерація, судячи з цього, або там отримала якусь інформацію, або цього було більш ніж достатньо, і вони розрахували, що саме в Дніпрі, саме, можливо, припускаю, саме десь там на виробничих потужностях Південмаша розташовані, ну, робиться, виготовляються українські балістичні ракети, можливо, там і це, господі, і паляниці виготовляються. І саме для того, щоб знищити цей об'єкт, було використано цю М Б Р. Це не вперше, коли атакується взагалі ка бе «Південне», воно там атакувалося і крилатими ракетами, і шахедою, і балістиками, балістикою, але ми знаємо, що там є, ну, звісно, це як у будь-якого військового об'єкта, підземні приміщення, можливо, звичайно, балістикою до них не було можливості дотягнутися. От М Б Р, як кажуть, вона там є шість в неї боєголовок, і, в принципі, можливо, вона і могла пробити і дотягнутися туди, куди росіянам потрібно. Але ще раз, припускаю, треба почекати пояснень і якоїсь деталізації з боку нашого Генштабу та військово-повітряних сил. Ядерний удар. Це міжконтинентальна балістична ракета, яка може пролетіти від п'яти тисяч п'ятисот кілометрів до тринадцяти тисяч кілометрів, яка може нести на собі ядерну боєголовку або декілька ядерних боєголовок для того, щоб знищити що, Сполучені Штати Америки, не знаю, Австралію, Великобританію. Тобто це декілька тисяч кілометрів польоту цієї ракети під, е, на шаленій висоті, там, здається, більше двадцяти кілометрів, хтось каже навіть п'ятдесят, не знаю, не готовий сказати, ракетників треба запитати. Тобто це для того, щоб атакувати інший континент. А росіяни вирішили атакувати саме Україну, як кажуть, вперше в історії взагалі.